У дружній атмосфері з віршами та українськими піснями у Кременчуці дітей внутрішньо переміщених осіб навчали робити вареники. У рамках проєкту «Об'єднані Україною» у ресторації «Велес» спільно з благодійним фондом Артема Марченка організували кулінарний майстер-клас.
В рамках нашого проєкту «Об'єднані Україною» ми долучилися до заходу з ліплення вареників. Ми сьогодні приїхали разом з дітьми, аби навчити дітей ліпленню, тим самим долучити їх до якоїсь роботи, показати те, що такі ж самі вареники ліплять і тут, і будь-де господині, аби накормити наших військових.
Керівництво ресторації «Велес» впевнено, діти – це наше майбутнє, тож залюбки долучаються до різноманітних проєктів, аби урізноманітнити дозвілля дітей та навчити їх новому і корисному. Під час майстер-класу діти не тільки виготовляли вареники та самостійно прикрашали пончики білим шоколадом, а й брали участь у різних конкурсах.
Вареники будуть у нас з м'ясом, з картоплею та пончики під білим шоколадом з декором. Діточки дуже люблять такий майстер-клас. Він не є дуже об'ємним, складним, але смачний. Ми будемо варити на пару, потім ми проведемо екскурсію по будиночках. Також ми проведемо конкурси з читанням віршиків, поспіваємо, потанцюємо. Будемо пару годин намагатися максимально охопити їхню увагу.
Діти з радістю долучилися до кулінарного процесу, а досвідчені кухарі ділилися своїми секретами приготування.
Сьогодні взагалі робимо, як сказати, вареники, але як типу хінкалі. Якщо чесно, в мене нічого не виходить, бо я нервуюся. А тісто не любить, коли нервують. Найважче, я думаю, було замісити тісто і від рук тісто відліпити.
Такі майстер-класи мають на меті не лише навчити дітей новим навичкам, а й допомогти їм відчути зв'язок з рідною культурою та знайти нових друзів. Марія Бердаєва, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.